Він сам тиждень наполягав на своєму приїзді до Вашингтону. Тепер ти напросився в гості і починаєш скандалити не просто там в кабінеті цього гостя, а в кабінеті, де ведеться трансляція всіма світовими інформаційними агенціями, до якої прикута вся увага всього світу. Тобто, якщо тільки ти відчув, що напруга, оця екзальтація досягла якогось небезпечного рівня, треба було максимально загасити, можливо, сказати, що, ви знаєте, я хотів би оці деякі речі оговорити за закритими дверима, тому що це конфіденційні, там, це секретні наші відомості. Коли то можна було знайти багато варіантів, як понизити цей градус цієї, ну, градієнт цієї напруги, тому що це насправді тут емоції перемогли розум, а, ну, шоу перемогло політику. І насправді два таких, ну, ексцентричних і нарциса, якими є Трамп і Зеленський, тобто їхнє співіснування завжди було вибухонебезпечним, це завжди могло призвести до загострення їхньої перепалки. Про це треба було знати і пам'ятати, але ж Зеленського, ну, як і Трампа, тримають його тепер в теплій ванні, його оточуючи, він прибрав всіх, хто міг заперечувати йому щось, залишив тільки таких єсменів. Так само і Зеленського. Він живе в цій теплій ванні, які створив йому Єрмак вже останні там 5 років практично. І тому не сприймає ніяких аргументів, він не звик до аргументованої полеміки. Він одразу ж починає переходити на емоцію, вибухає. Ну і, на жаль, це було зрозуміло тим, хто, ну, чи стикався з Зеленським раніше, чи чув відгуки людей, які вели з ним якимись перемовини, що це людина, яка бачить виключно свої інтереси і відходить від власного емоційного стану, а ніяк не враховує емоційний стан своїх партнерів по перемовинам.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.